Машинька десь за кадром, Санич теж. Передаю йому привіт. Санич, привіт. Будемо для тебе жарити реберця. Вони вже замаринувались. Півдня постояли. Тобто масліця ми вже налили на пательню. Зараз будемо жарити. Телефон до бутилки прив'язувати не буду. Так, виключаю витяжку. Реберця холостяка. Перша партія на пательні. Ще залишилось одне ребро. Будемо жарити. Накриваємо кришкою. Так, шквариться, горять, вони горять. Готуються реберця на пательні. Ще пару хвилин. І все буде гуд. 15 хвилин і реберця всі вже готові. Дивіться, крові нема. Все прожарилось. Дуже смачно. Достаємо зараз з холодильничка холодненьке пивко. Починаємо їсти.